Друзі, всім привіт! Хочу вам показати реальність двох світів. Ось одні люди мають два автомобілі старих, і яких просто хочуть їх передати З С У. І вони це просто позвонили одному волонтеру, він приїхав, каже: бери, ось стоять на подвір'ї, бери. І якби це він би не засняв би, якби це б я би це не побачив би, то ніхто би про це би із вас би не знав. І друга реальність, яка вже заполонила всю мою стрічку в всіх групах, всіх, і там, і там, і е, в Уманськ, і Умань Авто, і на, е, ну скрізь, де тільки можна всунути. Але ви додивіться до кінця, і в кінці я вам дещо, дещо цікаве покажу.
Здоров'я, дивіться, ми зараз недалеко від Умані, не буду називати місце, але бачите, є пан Володимир, він запропонував своєю ініціативою, бо ми приїхали з, з пані Світланою, запропонував, щоб ми передали військовим, хто в тому має потребу, автомобілі. Да? От дивіться, ніхто не збирав, бюджетні кошти не виділялись, кошти платників, платників податків різних рівнів також ми не трогаємо. Просто, ось, бачите, є автомобілі, які просто треба доробити деякі моменти. Ось, ось, бачите. Ну тут це, цим ми займемося окремо. А ось ця машина майже на ходу. Тобто для військових людина просто передає, розумієте?
Так, і варіант номер два. Будь ласка, всі красавці сфотографувалися, файно все вділися біля буса, і так, і так, і там щось і в червоному, і в синьому, всі в костюмчиках, і то по всьому тіктоці, по групах, по фейсбуках, скрізь то є. Так, ось беремо, наприклад, Олег Ганіч, да, це замісник, заступник Плетньової, це, це з мерії, ви так розуміли, а по факту він є смотрящий Плетньової, яка перейшла від Яценка до Дикуна. І от Ганіч є смотрящий і там собі керує по факту Уманів, да, я так розумію. От, будь ласка, Плетньова файно, в червоному вдіта, Ганіч такий під Зеленського і вишиванка. Ну, патріот, чом би ні, подивіться, ну, по-любому Ганіч буде претендувати на мери. От стопроцентно, от, а це що за пані в білому, не знаю. Ну, всі ж так вийшли, сфотографувалися ж, подарували ж буса, да, військовим. Допомога, во, будь ласка, за кошти платників податків. Це ж не з свого карману вони це все заплатили. Ось, будь ласка, тут Ганіч щось там е, розказує, певно, щось там, ну, таке, таке все, піар, от, бачите, тут і бус, і такий, що є, і зсередини, там все як має бути, і затонований, ну, дивіться, поскрізь, і по фейсбуках, і по інстаграмах. І... А тепер дивіться, що я вам обіцяв. От зверніть увагу на цей автомобіль поліції, та?
Це колись, в свою чергу, японці передали на З С У. Таких Тойот було дуже-дуже багато японських. І от вони передали, і всі ці автомобілі, вибачаю за слово, спиздили, передали в поліцію. І на таких пікапах, які зовсім не потрібні поліції, вони зовсім не приспособлені для полі-, для поліції, а вони от для передку, для бою, там можна і полонених возити, і амуніцію, і все. От на фронті треба такі. А ні, поліція, вся київська поліція на таких пікапах роз'їжджає. А ці піаряться, піаряться, молодці, помогли, відправили на З С У, герої, герої. Уманчани, закінчення війни вже дуже-дуже скоро. І будуть вибори. І думайте, за кого ви будете голосувати на наступних виборах. Тримаю в курсі.